Друзі, з чим у вас асоціюється Новий рік? Що перше спадає на думку? Мандарини, ялинка, подарунки, шампанське, карнавал. У кожного список різне, але шампанське все ж таки неодмінний атрибут свята. Ми пропонуємо вам взяти участь у майстер-класі, який проведе гостя студії Оля Воробець. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Олю, ну що будемо робити? Розповідай.
Я сьогодні вам розкажу, як прикрасити свій стіл. І не тільки прикрасити, а з шампанським можна відправитися в гості, як з великим гарним подарунком.
Але не просто шампанським, а ще й красивим.
Ми його перетворимо саме в прекрасне свято. І як в нас є і шампанське, ялинки, Новий рік, все асоціюється, ми все це зберемо в одну докупки і покажемо, як вас це використати.
Отже,
Отже, нам згодяться, звичайно, наше шампанське, яке ми вживаємо на наш Новий рік. Ялиночки, можна з нашої ялинки будемо позичати різні ялиночки, різні ось такі гілочки, різні отакі ось шарики, які в нас висять оці на ялинці.
гілочки.
Це в кого вже немає подарунка, треба раптово вже. Ось це ми все використаємо.
Щоб не бігати по магазинах, не шукати якісь красиві сувеніри, а тут буде
Так. І що в нас є ще на ялинці?
блискіт.
Ми сьогодні все позичимо у нашої ялиночки. Все-все, що є на ній, ми от неї трошки позичимо, щоб вона... Ой, у нас приклеїлася до кубки. Ми зробимо з нього прикрасу на наш стіл. Перше ми зробимо таку ялинку. Для чого ми візьмемо отаку наш дощик і будемо робити шампанську ялинку, яка прикрасить у нас наш стіл, святковий стіл, просто святковий стіл наш. І, звичайно, візьмемо цукерки. У нас повний стіл цукерок, у нас свято, у нас є мандаринки і є всякі цукерки. Ми будемо брати скотч і помаленьку прикрашати. Буде у нас така ялинка з подарунками.
Дійсно, це ті матеріали, які...
Ми не біжимо в магазин, які є всі у нас під руками. Отак, ми ж навіть тут можемо не закріпляти той дощик, він у нас потім доляже під ті цукерки. От, і зробимо такий святковий, щоб у нас не падало. Використаємо у нас цукерки будуть замість іграшок.
Ага.
От на столі стоїть бутилка, і в нас є, трошки такий, воно скрипить у нас скотч. Стоїть на столі бутилка, заодно є цукерка. Можна її нею закусити зразу і діткам відірвати, вгостити. Хто бігає, бо ж дітки теж бігають, все пробують, все, що є.
Так. Хоча Новий рік уже пройшов, але свята ще попереду.
Свята попереду, гості приходять, і у нас гості ходять Не один день. Отак ми по кругу.
Особливо колядники.
Колядники. Ну, колядникам, я думаю, ми шампанське давати не будемо, а цукерочкою можемо завжди вгостити.
Так. А цукерочками можна вгостити, так.
Цукерочкою можна вгостити, і у нас на столі буде завжди святкова ялиночка, яка не осипається, як завжди. Якщо така свіжа ялинка, яка дає такий гарний запах, але вона з часом починає осипатися. А у нас буде на столі ще одна ялиночка, яка святкова, солодка, яка буде прикрашати наш стіл просто по центру столу.
Святкова, солодка.
Знаєте, як в нас кажуть, ялинка – це є голова свята. От вона буде у нас головою свята стояти по центру столу. Так.
Так, цукерки можна будь-які обрати, так?
Будь-які можна такі у вигляді дзвіночка, шоколадні, там, які там ще в нас є.
Дивіться, як звичайна пляшка поступово перетворюється в красиву річ.
Перетворюється. Так, вона перетворюється в нас просто у свято, не просто так шампанське. Ой, не хоче відриватися воно.
Для чого? Для цього нам потрібно скотч, цукерки.
Скотч, дощик, з якого ми позичимо у нашої ялиночки, цукерки, які ми будемо прикрашати замість. І ми навіть не перекриваємо, просто отако перекриваємо одне за друге, щоб нам не мішало. Оце у нас буде як ялинка зелененьке. І другий ряд зверху прикріпляємо цукерок. Більше у нас нічого такого не треба. Все, що є у нас під рукою, не біжимо ми в магазини, не накриваємо столи, не переживаємо. Можна навіть взяти таку ялиночку з собою і в подарунок, я вам скажу. Прийшли, отак поставили ту ялиночку з собою і цукерки, щоб не купляти коробку.
Так.
У нас магазини не всі ж працюють, то тепер зранку всі ж відсвяткували. І всі магазини в нас тепер почергово, щоб ми не бігли, не шукали, ой, забули комусь ми щось подарити, а шампанське у нас завжди є.
Так.
Ми ж завжди скупляємося тими. Сама основна річ до столу.
Так.
От.
Що загадали на Новий рік, як відсвяткували? Розкажіть.
О, ні, такого я вам вже розказувати не буду. Хто загадав, того має бути тихенько, все по секрету, щоб збулося. Я вам скажу в кінці року, чи воно збулося.
Ага, зрозуміло.
Давайте я вам так. А то я розкажу, а потім буде розстройство, що я не збулося, а так зараз.
Ага, то ви вірите все ж таки в це.
Звичайно, як можна не вірити? Обов'язково треба вірити. Хто вірив, того збувається. І ми знов пішли по кругу. От. Все. І слідуюче коло цукерочків. І виходить така ялинка у нас така, ну її буде видно.
Так.
От, я тільки тако спереду їх прикрашу, щоб до столу було.
А верх з чого ми будемо робити?
Ну і зараз закрутимо. Можна закрутити, можна, наприклад, взяти цукерочки. Мої дітки вчора робили цукерочки, ну, такі на два закручені, то такі як салютик зробили. Вони сказали, у нас буде мама і шампанське з салютиком. Я кажу, добре, нехай буде у вас десь.
Шампанське дитяче було, так?
Ні, я не купляю, не агітую дітей навіть дитячим шампанським.
Це шкідливо.
Ну, це вже привчати, внушати дитині з самого раннього дитинства, що свято без алкоголю не проходить. Я такого, в них є свій сочок, ми робили вчора цукерки.
Угу.
Ми послухали вас, Буквально недавно якийсь ефір був, що можна робити самому цукерки. І ми натовкли горішки, ми натовкли сімечок таких гарбузяних, ми взяли шоколадки, ми взяли, там, що там ми ще брали?
Какао, мабуть. Там різні складові.
Мак.
Мак.
Все, що було вдома солодке, <gasps> розтопили шоколад. І ой, у мене діти вчора самі кажуть, боже, ми самі, мама, зробили шоколадку. Вони так тішилися, що в них була сама велика шоколадка.
Так, і ялиночка наша майже готова.
Отак можна ставити її на стіл, вона трошки так.
Тільки закріпити гарненько, тому що це в нас студійний варіант.
Гарно.
Ми до кінця її.
От така буде ялинка на столі.
Так. Далі, що ми робимо?
А другу ми зробимо
Давайте цю сюди посувайте, щоб наші глядачі бачили, яку красу ми вже зробили і що ми робимо.
отак. Вже зробили, а слідуючу ми зробимо отаку на вигляд подарунків. У нас є коробки. Ми получилися, от я сьогодні розпакувала свій подаруночок з-під ялинки, і я сьогодні вже принесла, можна використовувати отакі от, ну, що ми коробки обгортаємо, всякі пакетики і так далі.
Ага. Угу. Так.
Ми беремо, на цей раз я взяла, оскільки ми робимо як ялинку, як зелену, я взяла таку зелену бумагу.
Так.
Вона гофрована, там де квіти, теж таке можна брати. І
Плюси цієї бумаги, що вона тягнеться і можна будь-яку форму.
вона не дуже тягнеться, але просто ми нею загорнемо бутилку так, щоб вона була зеленою. Я так вже думаю, нехай буде зелена.
Ага.
Ми її завернемо, щоб вона була така, вона по формі. Ой, трошки наскріплю я вам тут трошки тим скотчем.
Нічого. Головне, щоб красиво вийшло, щоб глядачі побачили і могли повторити.
От. І ми її отако гарненько закріпляємо спочатку сам верх, щоб у нас було...
Тобто ми ховаємо верх.
Ми ховаємо чітко трошки верх, щоб у нас була закрита та бутилка, сам корок. Ми корок приховаємо, щоб він же нам не мішав, не портив вигляд, і ми його робимо подарунково, вже загортаємо, так загортаємо. Тепер беремо, ще її прикрасимо знизу. Отак. Ми її поставимо і загортаємо тепер з усіх боків, отако зеленою бумагою з усіх боків.
Так, друзі, роботи виконані власноруч, завжди оригінальні і цікаві.
О.
От на нашому такому авторському майстер-класі ви дізнаєтесь про принципи роботи з різними матеріалами, а головне про найпростіші принципи, правда?
Так, які є завжди в нас під руками, які врятують нас в любу хвилину. І коли ми зможемо поздоровити своїх, можливо, ми когось забули, коли бігали по магазинах і скуповувалися все, що нам треба на стіл, на салати, чи ще щось.
Або затримались на роботі.
Чи затримались на роботі, так, хтось довго працює. І так буває, трапляєшся, забуваєш ти про когось, чи про ще, або хтось просто приїжджає нежданий гость звідкись.
Так.
От ми тепер акуратно.
Що ми робимо? Ми прикріпляємо стрічечку і обмотуємо.
І ми просто, щоб та бумага в нас так гарно лежала запакована, ми її отако обмотуємо, щоб вона у нас не розкручувалася, щоб нам було, воно трималося все до купки. Ми взяли таку Ленту, і ми так золотисту.
Золотисту, красиву.
Можна, ну, на квітах є всякі. От, на квітах, на бантиках, на таких речах, які завжди є під руками, вони нам дарують і радують наші кохані деколи. То можна взяти любу ленточку, любу отаку прикрасу і використати. От ми її тепер зав'язуємо, щоб у нас ота упаковочка наша зберіглася. Отак.
Так, стрічечку ми прикріпили.
Все. Стрічечку ми прикріпили, а тепер ми беремо іграшки і знову позичаємо, тако зробимо. Як квіточку навіть тут зверху можемо зробити. Не бійтеся, якщо десь щось у вас торчить, десь помнялося і негарне. Все воно можна обіграти, поставити так, як воно має бути. І, ну, не треба, щоб воно було так дуже ідеальне. Ну, ідеального не буває. Тепер ми беремо ці гілочки новорічні, всякими такими, бачите, золосрібними я взяла.
Так.
Вже все, що було на ялинці, все познімала, повідкручувала.
І до нас у студію.
І до вас в студію, щоб поділилися, бо все, що на ялинці, то вже ніби як посвячене, таке святом пропахло, тим співами, танцями, музикою, шампанським тим самим.
Так.
Тому все, що було на ялинці, все взяла, принесла. Нехай, думаю, наша святкова красуня поділиться з усіма, з глядачами, з усіма своєю радістю, своєю красою хоч трішки.
Глядачами.
От у нас вийшло, ми взяли таке. Тепер ми беремо таку квіточку, червону стрічечку.
Червону стрічечку.
Хто що має, не треба обов'язково те саме. Ми неї просто прив'яжемо до банки.
Так, а в нас отаке було.
Звичайно, які в нас є. Так. І якраз ми позичимо новорічні шарики наші, кульки. І я би радила цього року всім дарувати підкови.
Підкову.
Обов'язково цього року мають бути підкови. Я не знаю, як там кінь, сувеніри з конь, зараз всі кажуть кінь, кінь. Я не знаю, кінь, а підкова завжди була на щастя. Зараз чи колись, і в нас завжди в хаті висить підкова над дверима. Тому я би радила всім дарувати підкови. На велике-велике, що трошки бантик не в ту сторону, ну, думаю, нічого нам буде. І так гарненько. От, і ми беремо цю гілочку. Ще сюди прив'яжемо сюди таку на гілочку. От у нас буде така прикраса на нашу бутилку.
Та її, мабуть, господарі поставлять, <laughs> та й навіть відкривати не будуть, адже шкода, бо красиво.
Ні, треба, треба. Це є головний атрибут свята, такий подарунок. Ви що, треба завжди все попробувати. Цукерка теж має бути попробована, наскільки вона солодка. От ми пробили таки просто красиву прикрасу на бутилку. Ми її, от дивіться, навіть не страшно, що там на зверху було трошки крива та наша бумага.
Криво.
Ми її так само можемо тако знизу провести. От, і сховати нашу... Ой, падає. Давайте ми її зверху прив'яжемо.
От. Підкову пораджу всім, щоб знали, подарувати вигином вниз догори вусиками. Підкова нагадує нам чашу, яка зберігає і наповнена нашим щастям, нашими бажаннями, нашим здоров'ям. І тому, коли даруєте підкову, обов'язково її тако трошки нижче, щоб вже не переверталося, і зав'язуємо ззаду бантик.
Тобто вона повинна дивитись доверху.
Так, підкова – це є чаша. Чаша, яка наповнена здоров'ям, щастям, благополуччям, все, що є. Чому над дверима вішають? Тому що вона тримає благо сім'ї. Тому завжди вам цей рік саме найкращий. Даруйте підкови, приносьте щастя собі, своїм друзям, всім, хто навколо. Поздоровляйте. І нехай чаша буде наповнена всім-всім, що хто собі сам що бажає. Ось таку подарункову можна таку покрутити.
Ось така в нас краса вийшла. Дійсно, в результаті ви отримаєте прикрасу для вашого святкового столу або оригінальний подарунок для друзів і близьких. Це безпрограшний варіант для новорічного подарунка. Шампанське – корисний подарунок і в оригінальному дизайнерському оформленні нікого не залишить байдужим. Олічка, і на завершення нашого ранкового ефіру ви маєте можливість привітати усіх наших глядачів, побажати творчого натхнення.
Не тільки творче. Бажаю, щоб всі мої друзі були щасливі і здорові. Щоб, як кажуть, наша чаша була їхня в хаті наповнена всім найкращим, що вони собі самі побажають, щоб збувалися їхні мрії на цей рік, щоб все погане не залишили в минулому, а все найкраще забрали з собою і це примножалося. Здоров'я, щастя усім!
А я, Марія Котенко, і вся наша творча група приєднуємось до побажань. Бажаємо вам вдалого дня і на все добре!